Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить, у грудях серце заболіло, по світу новина летить. У центрі міста, на майдані, в серці країні, мов в пітьмі, навіки душі відлетіли, там сто героїв полягли. Грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів, і до останнього стояли, аж поки янгол прилетів. Небесна сотня, вас навічно до себе в рай Господь забрав.
Але назавжди залишились в серцях народу, що повстав. Борись, країно, за свободу, бо кров і сльози пролились, і пам'ятай своїх героїв, їх шанувати поклянись. Залишиться кривавий лютий в серцях українських громадян, не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран. Вшануй хвилиною мовчання вкраїнцю тих, що полягли, вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі щасті ми жили.